Отже, ми продовжуємо ПЦМП. Це інструмент досить дієвий в руках російської влади, і про це поговоримо далі. Але перед тим нагадаю, що Україна в рамках обміну віддала попа Московського патріархату Анатолія Єлецьких. Про це написав представник Генштабу Збройних сил України Андрій Ковальов в своєму Фейсбук. Я нагадаю, що Єлецький вже навіть зустрівся з патріархом Кирилом. Останній нагородив його церковним орденом. Анатолій Єлецький очолював Тульчинську єпархію УПЦ на Вінниччині. У серпні минулого року український суд визнав його винним. Йому було призначено покарання в вигляді 5 років позбавлення волі з конфіскацією майна за виправдовування та визнання правомірним повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Під час обшуків Єлецьких знайшли листівки і тексти із проросійською пропагандою, закликами до насильницької зміни конституційного ладу. На ці та інші теми поговоримо з нашою гостею, яка вже долучається до ефіру. Це Соня Кошкіна, головний редактор видання «Лівий берег». Соня, вітаю вас.
Добрий вечір, колеги.
Ну, врешті, тоді до тем, дотичних до функціонування і досі в тому чи іншому прояві УПЦ МП. Як, ну, відрефлексуйте, зокрема, щодо цього обміну, можливо, відштовхуючись від цієї інформації.
Ну, насправді, я би не применшувала значимість цього, як ви сказали, попа, тому що попів обмінювали і до цього. Ми пам'ятаємо, що декого з них навіть покойний Пригожин зустрічав безпосередньо на кордоні. А Іоаннафан Єлецьких – це доволі помітна фігура в Московському патріархаті, один з найстарших ієрархів, і він свого часу навчався в Ленінграді, де познайомився з Гундяєвим, вони були близькі друзі. У нього дуже цікава біографія. Ця людина приїхала в Україну і наприкінці 80-х, коли Лавру повернули церкві, він очолив Лавру. І, звичайно, що люди зносили в Лавру все, що вдалося врятувати і переховувати від радянської влади. І так сталося, що в перші роки відновлення Лаври з неї почали масово пропадати цінні речі. Ну, мабуть, так вийшло. Да? Єлецьких було просто зі скандалом звільнено, а фактично МП його сама і розжалувала на той момент. Він пішов до автокефалів. Потім у нього був особистий конфлікт з Філаретом. Ця людина фактично є одним із співавторів тексту анафеми для Філарета вже пізніше, всередині 90-х. Його переводили до Сум, його переводили в Херсон, і скрізь ця історія повторювалася, скрізь відбувалися якісь неймовірні розкрадання. І, власне, останнє місце, де він осів, це Тульчинська єпархія. Важливо зазначити, що він не рядовий піп, це митрополит, це єпископ, і він очолював кафедру. Тобто, ну, якщо світськими мірками міряти, то можна сказати, що поміняли губернатора як мінімум, а як максимум навіть і міністра, ну або віце-міністра.
Тому це серйозна подія, це перший єпископ обміняний. Більше того, Єлецьких сам писав заяву про те, що він хоче бути обміняним, але минулого тижня раптом від неї відмовився. І те, що Гундяєв його одразу прийняв в Москві, це дуже знаково, він вручив йому орден. І я вчора з гіркою усмішкою читала заяву Московської патріархії, де тричі, тричі в тексті Гундяєв дякує Єлецьких за те, що він зберіг вірність, увага, російській православній церкві. В мене питання до митрополита Онуфрія, якого, до речі, вчора були іменини, велике свято, день, коли все це сталося, про це стало відомо. А де реакція УПЦ МП, яка розповідає нам, що вони не мають зв'язку з РПЦ? Коли твого єпископа, не останню людину, обмінюють, він приїжджає в Москву, його зустрічає Гундяєв і дякує йому за вірність РПЦ, це, вибачте, що? Ну, але враховуючи, що на затримання Єлецьких, на вирок йому ніякої офіційної реакції синоду УПЦ МП не було, то це вже і не дивно. Я мовчу про такі дрібниці, що правлячий архієрей, яким він був, не має права покидати свою кафедру більше, ніж на 14 днів без дозволу Онуфрія, а це відбулося. Ну і якщо він, наскільки мені відомо, в майбутньому буде жити і служити в якомусь з монастирів Москви або Московської області, і для цього йому потрібно отримати так званий перевод. Це документи, які мають бути оформлені тут в Києві. Ну, очевидно, що запиту на цей перевод не було, і мені просто цікаво, як вони все це подадуть. Скоріш за все, жодної реакції не буде. Але у усій цій історії тішить те, що у нас великий обмінний фонд, тому що зараз під слідством знаходиться ще не один чільний представник УПЦ МП. Я так от щось вангую, що наступним буде Арсеній Святогірський.
Ну, врешті, піп, як трактує наш словник української мови, це щось середнє між єпископом і дияконом. І якщо говорити про УПЦ МП, все ж таки хотілося б якось усереднити будь-ту чи іншу церковну регалію в даному контексті.
Я просто хотіла підкреслити, що це не рядова людина, що це дуже серйозна історія, це знаковий обмін.
Але все ж таки, ну, в будь-якому разі цю людину обміняли на гідних людей, і вони вже вдома. Я би ще акцентував увагу на тому, що УПЦ МП досить активізувалося і навіть тепер в умовах широкомасштабного вторгнення, ну, принаймні за кордоном, в контексті дискредитації влади України, бо вона нібито, знаєте, влада нібито переслідує релігійну свободу.
Точно.
Ці меседжі вони періодично відтворюють крайні праві з трампійських кіл. Наскільки це небезпечно?
Це дійсно небезпечно. Я сьогодні про це писала, що друге читання закону про покінцеву заборону УПЦ МП, перше було в жовтні, було 267 голосів за, а друге мало бути до другої річниці великого вторгнення, однак цього не сталося, в тому числі тому, що лобісти, яких найняв православний олігарх, так званий Вадим Новінський, Найняв лобістів американських на чолі з Робертом Амстердамом, і вони доволі активно працювали, і це дійсно мало певний ефект у владних колах США. Нагадаю, що тоді точилися суперечки, чи надавати нам, чи не надавати масштабну допомогу. Тому лобістська робота тривала, але я хочу підкреслити, що це допомога, скажімо так, якщо так можна висловитися, допомога УПЦ МП від її прихильників, як от, наприклад, Вадим Новінський, або навіть від самого Кирила Гундяєва, до якого вони не мають, як вони кажуть, ніякого стосунку, тому що коли вже понад рік тому відбулося звільнення Лаври від УПЦ МП, то Гундяєв присилав листи хіба не всім патріархам, ну не всім, ну значній кількості патріархів, і скаржився на те, що УПЦ МП виселяють з Лаври. У мене питання, якщо ти не маєш ніякого відношення до УПЦ МП, як говорить про це УПЦ МП, чого ти за них вписуєшся? Ну, це очевидно, так? А сама УПЦ МП в міжнародної площині, вони дійсно після великого вторгнення розвили бурну діяльність, розвинули і відкрили значну частину приходів. Тобто ті наші співвітчизники, які опиняються за кордоном, на жаль, ПЦУ згідно Томосу не має своїх закордонних проходів, і багато хто із них йде до МП, так, тому що вони відкривають нові проходи. Але річ в тім, що люди, які за посадами керують в МП міжнародним напрямком, вони або мають російські паспорти і не можуть, відповідно, виїхати за кордон, тому що назад вони просто з цими паспортами не повернуться. Або, от як Микола Данилевич, який дуже активно курував цей напрямок, він зараз під домашнім арештом.
На сам кінець ще питання. Ми пам'ятаємо, що одразу, коли Україна отримала Томос, був такий досить активний сплеск переходу парафії, громад, зокрема з УПЦ МП до ПЦУ. Там називалися Епіфанієм, здається, на початках це 700 одразу громад, було зафіксовано таких фактів. Що з цим процесом на тепер, власне, чи відбуваються вони зараз, яка динаміка?
Дивіться, я скажу загальні цифри, тому що зараз офіційний реєстр повний, таким як він був до масштабного вторгнення, не ведеться, але приблизні цифри такі. До війни, тобто до 2014 року, УПЦ МП була найбільшою релігійною громадою в Україні. Вона налічувала близько 12 тисяч приходів, як реальних, так і тих, які створювалися на папері. Таке теж. Але правда в тому, що їх було дуже багато. Після втрати нашої тимчасової втрати Криму і Донбасу це стало 8 тисяч приходів. На момент, коли було створено ПЦУ в 18-му, на початку 19-го, 8 тисяч проти, значить, ПЦУ, яка тільки починала нарощувати свої можливості. Дійсно, близько 700, а навіть трошки менше за перші роки. Але з початком великого вторгнення процес значно інтенсифікувався, і тепер у ПЦУ вже більше 5 тисяч, а у ПЦ МП менше 5 тисяч приходів. Це якщо дуже-дуже грубо.
Я дякую вам за долучення до ефіру у цій пізній порі. Соня Кошкіна, шеф-редакторка інтернет-видання «Лівий берег», була разом із нами.